І, друзі, якщо говорити про велетенські тридцять другі шини, то у нашому магазині поза конкуренцією, абсолютно поза будь-якою конкуренцією, Maxxis Carnivore. Настільки вони якісні, що всі власники багі, кому потрібні великі тридцяті чи тридцять другі шини, до речі, в цьому випадку на п'ятнадцять диски у нас сьогодні їдуть всі абсолютно власники багі, хто хоча б один раз десь в когось побачив ці шини з дуже м'яким складом резини на ґрунтозачепах і в той же час товстошкірим восьмишаровим каркасом. Ці шини прекрасно їдуть як в грязюці, завдяки отаким високим ґрунтозачепам по краях, отут на плечових зонах, так і прекрасно можуть дубасити на швидкості завдяки густому малюнку протектора в центральній зоні. Тому, повторюся, вже ті, хто один раз спробували Maxxis Carnivore, потім не хочуть міняти його абсолютно на жодні інші шини. Якщо, друзі, і вам потрібні шини для вашого багі, сміливо телефонуйте до нас, маємо їх як в тридцятих, так і в тридцять других розмірах, на чотирнадцяті і на п'ятнадцяті диски.